Проведемо з вами роз'яснювальну та навчальну бесіду на тему, як поводити себе на проїжджій частині, будучи пішоходом. Основна мета тижня у нас – це про безпечну поведінку учасників дорожнього руху. Вчителі вас ведуть там в музей, там, з школи до клубу. Тобто саме так ви дотримуєтесь цих правил дорожнього руху. Забороняється переходити в навушниках з мобільним телефоном, саме здійснювати розмову, тому що це відволікає вашу увагу. Зверніть увагу, білий колір, жовтий колір, колір з вставкою білого кольору, зелений, так? Він саме краще відбиває. Це забезпечить, як кажуть, ваше життя під час пересування в темну пору доби тротуарними доріжками, де узбіччям, щоб водій міг розгледіти вас на дорозі.